Земельні шкурняки у курортному селі Мигове. Тут якимось чином, попри накладений мораторій, випарувалися шість гектарів землі лісового фонду. Журналісти Т В А розбиралися в ситуації, хто стоїть за земельними оборудками та як можна не помітити приватизацію рекреаційних ділянок поруч з діючим курортним комплексом.
Мешканці курортного села Мигове почали бити на сполох. Тут у загадковий спосіб приватизували чималу ділянку з земель лісового фонду. І не десь у глушині, а в межах гірськолижного туристичного комплексу Мигово. Місцеві організували збори та закликали правоохоронців розібратися у ситуації, як на території Берегометської селищної ради Мигівського старостинського округу у приватну власність виділили шість гектарів землі лісового фонду та хто стоїть за незаконною оборудкою. Як стверджують місцеві депутати, питання щодо виділених земельних ділянок ні на сесію, ні на профільні комісії не виносились. Тож депутати припускають, що відношення до земельних шкурняків має нинішня місцева влада.
Вони могли бути причетні, вони знали раніше, тому що останній кадастровий номер появився двадцять п'ятого березня, і просто-напросто ніхто з них не відреагував. Це ми випадково знайшли, ну, відкрили публічну карту, яка була заблокована, ну, вона була заблокована в зв'язку з військовим станом, тепер вона вже доступна, то ми побачили і ці, і ми просто почали питати, чому і яким чином. Нам надають відповідь, що вони до того не причетні, але це не так.
Зокрема, самі землі вже пройшли ряд переписів. Депутати переконані, що це спосіб сховати кінці у воду та завести правоохоронні органи в оману.
Вони зареєстровані одні земельні ділянки шістнадцятого лютого, а одні двадцять п'ятого лютого. Цього року, двадцять третього. Але ці земельні ділянки, вони вже розбиті на шість земельних ділянок. Вони їх, щоб сховати, перше надали на шість, на сім людей, потім з сімьох переписали на тринадцять людей, зробили перепис. І тепер з тринадцяти переписали на двох, щоб сховати кінці у воду, ну, у, у воду. Щоб потім зараз почали розслідування, щоб поліцію завести в оману, щоб вони не розуміли, як добратися до попередників.
Ба більше, з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий рік тридцять земельних ділянок місцеві керманичі надали у користування жителям інших сіл та територіальних громад. Водночас для місцевих жителів села Мигове, зокрема і для воїнів, які воюють за незалежність нашої країни, клаптика землі не знайшлося.
Мій син служив АТО з п'ятнадцятого року. Писав заяву у Берегометське О Т Г, щоб йому наділили так він АТО землю. Но вони кожного місяця, кілько приходив і приїхав син у півроку, у рік, вони казали, ще не наділили, не ділимо. А тепер, оказується, поділили зовсім з чужих сіл землі і чужим людям.
Причетним до земельних справ вважають і заступника голови Берегометської О Т Г, який є колишнім працівником Держгеокадастру.
Після виборів він став депутатом і він ще працював на посаді інспектора Держгеокадастру.
От він, він, він ще працював інспектор. Десь двадцять перший рік він точно працював, і початок двадцять другого. А якраз за цей період це вже все, все таки і сталося, тому що раніше того не було на, на публічках і кадастрових номерів не було. Землі, землі були вільні.
Водночас питання, що стосується спірної земельної ділянки, не є компетенцією О Т Г, стверджує заступник Берегометського селищного голови.
Це землі лісового фонду, і О Т Г не розпоряджається цими землями, і вона не має права надавати ці земельні ділянки у власність чи в користування. За період створення даної О Т Г ніяких рішень щодо надання цих земельних ділянок не надавалося, я можу вам сказати на сто відсотків. Але наскільки мені відомо, значить, дані земельні ділянки надавалися десь раніше.
Утім, коли саме, поки невідомо. Ба більше, за його словами, махінації могли мати місце ще в дев'яностих роках.
Якщо взяти, допустимо, в дев'яності роки, значить, видавалися колись державні акти старого зразка, які не мали чітко своїх координат. І ці ділянки, вони не фіксувалися на кадастровій карті. От. Коли ці ділянки ставляться вже, там, продаються, чи робиться рух якийсь з ними, значить, воно зараз ставиться на координати, і воно вже її бачить на публічній карті.
Тож, яким чином земельні ділянки роздали, як з'явилися кадастрові номери на публічній карті та хто стоїть за земельними махінаціями, поки залишається питанням, яким займатимуться відповідні правоохоронні органи. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, Т В А.